Вітаю! Сьогодні робимо ліниві голубці. Для цього ми взяли фарш свинячий, десь пів кілограма, перець чорний, сіль, 3 яйця, рис будемо замочувати, капустинку маленьку, потім морква. І ще ми принесемо томат. Так, капусту ми мілко-мілко шинкуємо. Ми взяли молоду. Ось так дуже-дуже мілко. Рис ми просто замочили. Ми його не проварюємо, бо все одно він приготується, буде все тушитись в духовці. Так, моркву натерли, трішки олії, аби не пригоріло. Ми для більш насиченого смаку додали вершкове масло. Не зажарюємо, а просто трішки притушимо, для того, щоб вона була м'якою. І так, капусту вже нарізали, протушили моркву, вже злили рис, він розбух нормально. З цим фаршем ми нічого не робили, він так і лежав. Зараз все це в оцю миску ми змішаємо і будемо вже на противень викладувати наші голубці. Так, тепер робимо підливу. Взяли літр томату, з магазину купили, щоб не такий був кислий, бо в нас вдома все кисле. Десь розбавили з водою, я не знаю, може стакана 2-3 води. Сюди цукор, сіль, довести трішки до кипіння, щоб розтало все. І цим ми будемо заливати вже наші формовані голубці. Ось наші сформовані вже котлетки, тобто голубці. Заливаємо їх вже готовою підливою. Ми довго робили цю підливу, бо то сахара не хватало, то солі, потім ще кислоти додали, бо в магазині не дуже добрий томат.
Так.
І тепер оце все ми ставимо у духовку на 180 градусів. Так, все вже готово, вийняли, ось як парує. Все впиталося нормально, рис доготовився. Ми ось вже куштували трохи, мама сказала смачно. Так що пробуйте. Дуже легко, швидко. Ми робили десь 40 хвилин, 180-200 градусів.